Це лабораторія регіонального центру контролю і профілактики хвороб у Кропивницькому. Тут працівники проводять дослідження на виявлення вірусів. Такий вигляд мають тести на визначення вірусу мавпячої віспи. Їх Кіровоградщина має сто дев'яносто шість.
Пе Ел ер-системи, які мають відповідні сертифікати якості. Персонал лабораторії особливо небезпечних інфекцій підготовлений до проведення відповідних таких досліджень. Ми провели навчання і також для медичних працівників первинної медико-санітарної ланки щодо правил відбору матеріалу для дослідження на віспу мавпи, для правильного його транспортування, для доставки зразків з метою уникнення ризиків передачі цієї інфекції.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі зареєстрували більше шістдесяти тисяч випадків захворювань мавпячою віспою у ста двох країнах світу. двадцять троє людей через хворобу померли. двадцять третього липня Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила спалах захворювання віспи мавп надзвичайною ситуацією світового масштабу.
В Україні вже підтвердили реєстрацію другого випадку захворювання людини на віспу мавп. Це було дев'ятнадцятого вересня, попередній випадок був зареєстрований п'ятнадцятого вересня. Вони не виїжджали за межі України і не мали контакту з хворими тваринами.
У цій лабораторії результат дослідження на виявлення вірусу мавпячої віспи буде відомий за чотири-шість годин.
В основному хворіють гризуни і примати, тобто мавпи. Розповсюджено було воно у тропічних лісах, але у цьому році зареєстровано і в європейському регіоні. Передається воно при контакті, я вже сказала, від тварин до людини, якщо люди проводять догляд за цими тваринами або контактують з хворими тваринами, а також передається від людини до людини при контакті із хворим пацієнтом, саме з ділянками ураженими шкіри, при обробці такої шкіри медичний персонал може заразитися, тому обов'язково лікування таких хворих у спеціальних госпіталях.
Цю палату у Кропивницькій лікарні облаштували для пацієнтів на випадок захворювання на мавпячу віспу. Окрім двох ліжок, тут є відокремлені душова кімната і туалет, бойлер з гарячою водою і окремий вихід.
Інкубаційний період, тобто період від того, коли вірус проникає в організм людини і появляються перші симптоми, максимальний він іде до двадцяти одного дня, в принципі, від п'яти до двадцяти одного дня. І спочатку це буде період інвазії, коли супроводжується температура, озноб, сильні головні болі, сильні м'язові болі, а потім лише на третій-п'ятий день можливо і починається висипання. Висипання проводить, проходить так, також декілька етапів. Зазвичай висипання з'являється спочатку на обличчі, на шиї, спускається по туловищу, по всьому туловищу, в кінцівок. Підтверджено те, що у сімдесяти п'яти відсотках пацієнтів висип такий Буде навіть на ладонях і на ступнях.
Говорить, в області не фіксували жодного випадку підозри на захворювання мавпячою віспою. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.